Свій сто другий день народження третього травня святкувала Марія Мефодіївна Коларж, найстарша мешканка Білої Церкви, яка цього дня приймала вітання не тільки від рідних та близьких, але й від представників місцевої влади.
Ми хочемо вас привітати з днем народження. Знаю точно, що ви пройшли непростий шлях. Так. І вам є чим пишатися. Ви сьогодні сама наймудріша людина в місті Біла Церква. Тому я хочу саме головне вам побажати міцного здоров'я, щоб до вас, до вашої точки зору прислухалися, щоб ви були всім потрібні. Від нас квіти і грамота, і там презентик для вас.
Марія Мефодіївна народилася третього травня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в селі Липовець Кагарлицького району Київської області. Після виходу на пенсію переїхала до Білої Церкви. Має двох дітей, четверо онуків, четверо правнуків та одного праправнука. Тож вітаємо Марію Мефодіївну з поважною датою та бажаємо ще довгих років життя у турботі, повазі, мирі та злагоді.